Дуже часто акцентують увагу чомусь тільки на тому, як часто людина миє голову, коли підбирає шампунь. Але це недостатньо інформативно, тому що людина може мити голову раз на 4 дні, але жирнитися вона в неї буде на другий день. Але просто вона зав'язала хвостика і ходить собі спокійно 4 дня. І здавалося, треба шампунь для сухого типу голови або для нормального, якщо 4 дні не миє. Але він не буде нормально промивати, тому що жирниться вона на другий день. І тут же потрібен шампунь для жирної шкіри голови. Або, наприклад, у людини сухий тип шкіри голови, але вона миє голову майже щодня або через день, просто тому, що їй хочеться завжди відчувати ту свіжість і легкість після миття. І якщо підібрати сюди шампунь для жирного типу, то це призведе до надмірної сухості, надмірного виділення себуму, що буде дуже-дуже шкодити шкірі голови. Тому обов'язково треба розглядати і те, як часто людина миє голову, а також треба розглядати, коли жирниться голова. І чи завжди та голова жирнилася дійсно на другий день, можливо, це призвело дуже агресивне очищення, а насправді шкіра голови суха, і тут потрібен м'який.